Наслідки масованої атаки Росії. Маленькі волонтери з Хмельниччини роблять великі внески в нашу перемогу. Детальніше про ці та інші важливі події протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Під час удару по Україні Росія застосувала більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він назвав це одним з найбільших ударів. В енергетиці багато пошкоджень, вже тривають відновлювальні роботи. Володимир Зеленський вкотре звернувся до західних партнерів і закликав зняти обмеження на удари далекобійною зброєю. На Сумщині є влучання в об'єкт залізничної інфраструктури. Про це повідомляє Укрзалізниця. Там пошкоджено контактну мережу та будівлі, поранено помічника машиніста. Вранці ворог здійснив ракетний удар по Одещині. Про це повідомляє ОВА. Ціль терористів – енергетична та цивільна інфраструктура регіону. Кількість постраждалих внаслідок російської атаки по Одещині зросла до 7 людей. Серед постраждалих є діти. Внаслідок падіння уламків ракет пошкоджено приватні будинки та велика кількість автотранспорту. Також в Одеському районі є збої в роботі електроенергії. На Хмельниччині ранкова повітряна тривога тривала 6 годин та 19 хвилин. Ворог атакував область дронами та ракетами. Голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив, що всі відповідні служби працюють на місцях. Наслідки атаки наразі з'ясовують. Також голова ОВА доручив районам та громадам оперативно розпочати роботу пунктів незламності, щоб усі мали можливість підзарядити свої телефони та отримати необхідні першочергові послуги. Внаслідок масованої атаки є знеструмлення споживачів у місті Хмельницькому та у Хмельницькій ОТГ. Також електрична енергія відсутня у частині Хмельницького району. Про це повідомляє Обленерго. Енергетики роблять все можливе для якнайшвидшого заживлення критичної інфраструктури та відновлення розподілу електричної енергії споживачам. Внаслідок перебоїв енергопостачання рух тролейбусів у місті призупинено. Частина тролейбусних маршрутів буде обслуговуватись автобусами. Про це повідомили на підприємстві. Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» двом полеглим захисникам з Хмельниччини. Максим Отімов народився у Волочиську 26 лютого 2022 року. Максим добровільно став на захист України, обіймав посаду розвідника 56-го окремого стрілецького батальйону і командира зведеної роти 65-ї окремої механізованої бригади. Захисника був позивний «Тор». 33-річний молодший сержант загинув 23 березня цього року на Запорізькому напрямку. Тоді разом із побратимами він виконував завдання із зачистки вулиці у селі Роботине від ворожої ДРГ, що успішно зробили. Але пізніше його з іншим бійцем накрила міна. Побратима вдалося врятувати, а ось Максим отримав несумісні із життям поранення. Воїн загинув.
Денис Дорофєєв народився 20 квітня 1980 року у Кам'янці-Подільському. У 2016 році підписав контракт із Збройними силами України та боровся з ворогом в зоні антитерористичної операції. За час служби Денис Дорофєєв отримав низку державних нагород, а саме відзнаки «Золотий хрест», «Хрест бойових заслуг» і «Козацький хрест» третього ступеня. Боєць на війні отримав 5 контузій, 2 осколкові поранення, тому міг піти з війська, але не зробив цього. Життя молодшого сержанта обірвалось 24 січня 2024 року внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Вічна пам'ять, вічна шана та слава героям. У Летичеві чоловік викрав автівку, щоб поїхати на риболовлю. До поліції звернувся власник ВАЗу і розповів, що в нього зник автомобіль. Правоохоронці переглядали відео з камер спостереження, опитували також місцевих та оглядали територію. Зрештою, їм вдалося вияснити, що до цього причетний житель одного із ближніх сіл. Про це повідомляє поліція. 30-річний чоловік приїхав у Летичів на риболовлю та неподалік заправки помітив чужий припаркований ВАЗ. Автівка була відчинена, а ключі всередині. Тож підозрюваний сів за кермо та поїхав. Поліцейським він пояснив, що викрав автомобіль, щоб з'їздити порибалити. Та коли побув у сусідньому селі, то за годину повернувся назад. Авто залишив неподалік заправки, там його затримали поліцейські. Правоохоронці оголосили чоловікові підозру у викраденні транспорту. Наразі триває розслідування. 12-річний хмельничанин менш ніж за рік зібрав гроші на 3 FPV-дрони. Приблизно за півроку хлопець зібрав на перший дрон. Потім відкладав кишенькові гроші та назбирав на другий. Нещодавно кошти на третій FPV він передав волонтерам з благодійного фонду «Авангард». Незабаром цей дрон передадуть Збройним силам України для виконання бойових завдань. 12-річний Петро отримав почесну грамоту обласної військової адміністрації та пам'ятні сувеніри. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Але ще більше інформації у наших соціальних мережах. Скануйте QR-код та долучайтесь до нашої спільноти. До зустрічі у наступних випусках «5 хвилин на головне».